Служба безпеки ліквідувала канал незаконного збуту зброї та боєприпасів на Черкащині. У результаті спецоперації затримано організатора підпільного каналу продажу засобів ураження. Ділком виявився тридцятишестирічний місцевий мешканець, раніше судимий.
Він особисто виходив на представників місцевого криміналітету та пропонував їм партію товару. Зброю та боєприпаси для продажу він тримав у облаштованому схроні на території орендованого гаражу. У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали фігуранта під час спроби збуту автомата А К сімдесят чотири, понад тисячу набоїв та п'яти гранат Ф один.
Під час обшуку за місцем зберігання зброї співробітники Служби безпеки вилучили російські реактивні штурмові гранати «Таволга один», три автомати А К сімдесят чотири, понад дві тисячі набоїв калібру п'ять сорок п'ять міліметрів, двадцять гранат Ф один та двадцять запалів до них, майже тисячу доларів отримані з продажу зброї.
На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами та обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.
Зловмиснику загрожує до семи років ув'язнення. Вилучені засоби ураження після проведення відповідних експертиз будуть передані на потреби Сил оборони України. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництво окружної прокуратури.